Сергій Вікторович, вітаємо вашу команду з черговою перемогою, п'ятою поспіль. Чи вдавалося все вашій команді сьогодні на полі і чим здивував сьогодні суперник?
Ну, дякую вам за привітання. Звичайно, що нам багато чого сьогодні вдалося, адже ми здобули три очки. От, суперник здивував, не то, що здивував, ми так як до всіх суперників дуже сильно готуємося, ми вивчали, ми були готовими, то що десь нам команда суперника може <clears throat> показати на футбольному полі і бути готові до цих моментів. От. Наша сьогодні настанова на гру і наша сьогодні підготовка до гри була націлена на те, що ми хочемо сьогодні грати з позиції своєї сили, сили, з позиції тої, що ми вже хочемо диктувати умови на футбольному полі, десь грати першим номером. І десь нам сьогодні епізодично це навіть і вдавалося. І я дуже радий за команду, що ми не те, що там, там якихось на емоціях, на якихось нас сверхзусиллях, а дійсно відштовхуємося від того, від своєї гри, від якісної гри, як ми хочемо грати. І з позиції сили сьогодні вже хотіли грати і першим номером. Я так хлопцям на, на, на настанові на гру так і їм сказав і наголосив, що якщо ми десь претендуємо на якісь місця, якщо ми претендуємо на, ну, говорити про якісь високі матерії, ми мусимо виходити і грати якісно. От, і ще ми дуже сьогодні приємно, то, що команда суперника – це хороша команда, команда, яка грає дуже добре з м'ячем. Нам треба було лишити їх ці можливості атакувати. І мені сподобалося, як ми сьогодні грали і при обороні, в перехідних моментах, і плюс використали свої моменти, забили. І я дуже хлопцям вдячний за самовіддачу, за те, що вони десь і дослухалися, от, ну, за, за такі моменти.
Сьогодні дуже грамотно ваша команда позиційно і взагалі виглядала на футбольному полі. Які задачі перед командою і керівництвом ставляться на цей сезон?
Ну, дивіться, якщо чесно, таких сильно задач, що ми от є якісь завдання конкретні, в нас нема. У нас є завдання створити хорошу команду, яка буде грати хороший, цікавий футбол, і плюс ми хочемо бачити прогрес. Якщо ми себе порівнюємо з першим колом, і тепер ми бачимо, що цей прогрес десь з'явився. Ми, так як ви кажете, вже ми грамотніші стали, солідніші вже десь з м'ячем, вже ми знаємо, що ми десь хочемо від гравців, гравці вже знають, що ми хочемо від них, і дуже це при Приємно нам, що є такі моменти. А побачимо, кінцівка сезону покаже, де ми будемо, але, звичайно, ми всі максималісти, ми всі хочемо прогресувати і рости, і хочемо рухатися тільки вперед.
Сьогодні не було Романа Данковича, голкіпера основного вашої команди. Як ви оцінюєте Романа Шерехору?
Ну, по-перше, Романа Шерехору ми хочемо привітати з дебютом. Це його перша гра за нашу команду от, на професійному рівні. От, він, то, що ми говорили, і він спокійно зіграв, команда його підтримала. От, я дуже за нього приємно, ну, мені приємно, то, що ми бачимо його роботу на тренуваннях, як він І хоче, він і молодий гравець, голкіпер, у нього ще все попереду. А щодо Роми Данковича, на жаль, є пошкодження невеличке, і ми, враховуючи, що і покриття, і такі моменти, що треба Ромі дати можливість перепочити, от, прийняли рішення, що Данкович сьогодні допоможе нам підказками, от, а молодий голкіпер його замінив, що я дуже за це так само і радий.
Що ж, дякуємо вам за гру, дякуємо вам за хорошу гру. Ось, вітаємо з перемогою, вітаємо з поверненням на першу сходинку турнірної таблиці.
Дякую. Дякую.
Юрій Миколайович, не вдалося сьогодні перемогти, не вдалося сьогодні продовжити ось той, ту переможну серію, яка була у команди. Що не вийшло у вашої команди сьогодні для здобуття позитивного результату насамперед?
Ну, в першу чергу, наверное, знаєте, якби майстерності в першому таймі не хватило от именно работати під таким прессингом, сопротивлением. Дуже, якби ми, атака у нас випала за мячи, за такие м, нейтральные не цеплялись, потерь много было. Поэтому, ну и опять говорю, бі- більш-менш оборона все равно, якби то, что мы ожидали, смотрели, соперника разбирали, э, фланги, стандарты, но видите, со стандарта получили. Ну и второй гол, конечно, он чуть-чуть вообще нас поломал в плане того, що, знаєте, як, е, ну ми в перерві дуже добре порозмовляли, чуть-чуть хотіли змінити ход, ну и как следствие то и моменты мы создали, но, к сожалению, не реализовали и такую ошибку допустили, яку, в общем-то, э, пропустили гол. Так что, ну что, висновки надо делать. Э, Очень хорошая показательная игра в плане технико-тактических дій, когда под сопротивлением надо уметь и очень добро, гарно, э, в общем-то, обыгрывать один в один.
Суперник дуже часто застосовував сьогодні високий пресинг. Наскільки вдавалося вашій команді з нього виходити? Ось, і чи готові ви були саме до такої гри команди суперника?
А, Однозначно был, були, ми ж говорим, дивились е, матчі, поэтому опять я не хочу, знаєте, зараз якби э, говорить о том, что э, мы над этим працюємо, мы над этим как бы эти действия совершенствуем, но в силу, так сказать, и молодости наших футболистов, вот именно э, понимание этих игровых эпизодов, как сохранить, как правильно подставиться, как под дальнюю ногу уйти, ну, це только м, время, только время, это не те, ну, соперник ставит э, высокие задачи, плюс у них опыт э, намного выше, чем у нас, поэтому вот в этом мы, к сожалению, програли.
Наступний суперник «Атлет». Там команда також досить таки амбіційна. Ми програли їм тут. Ось, і команда зараз після поразки від Вільхівців також буде сповнена е, надій на те, щоб виграти як з травмованими гравцями, як сьогодні Погорілий, і чи зможе він продовжити гру в наступному поєдинку?
О, да, я думаю, що зможе однозначно. Ну, що будемо готуватись, д- дивились, і Атлет, як у Вільхівця грав. Но опять вы говорите, там э, специфическое поле, очень, очень специфическое, таке быстро, жорстке. Нам надо буде м, очень разумно, разумно в плане тактических дій подойти к этой игре. Ну и еще раз я говорю, что ми перший тайм, знаєте, якби, ну, ми в атаке, фланги, м, середина у нас мы не хватило то, что мы хотели, планировали, оно, к сожалению, не получилось. Ну, ничего, будем готовиться к Атлету уже.
Ну, десь і протидія суперника ось на флангах проти Петленка, проти Якимчука не дала їм десь розгорнути всю потужність своєї, своїх можливостей. І ви, як наслідок, замінили обох гравців. Чи змінилася гра вашої команди, на вашу думку, після того, як ви фланги поміняли обох гравців?
Ну, опять, як у нас в середине она чуть-чуть изменилась, и за счет, опять мы говорим, мастерства у Загорульки то хватает. Он в глубину, когда он в хорошем еще состоянии, опускался, мастерства хватало скомбинировать, плюс за счет индивидуальных действий вот это пространство выходить из-под э, отбора. И как следствие мы создали тут два-три момента хороших, он на ударную позицию выходил. Ну, я говорю, майстерность, э, ну, не хватает, я говорю, еще хлопцам молодые, они должны розуміти, що совершенствовать надо себе в тренировочной работе, ну и самим развиваться, думать, смотреть. Сегодня очень много чего можно посмотреть и где э, учиться, наглядное пособие футбола высочайшего уровня.
Що ж, дякуємо вам за інтерв'ю і бажаємо успіхів у наступних поєдинках. Рухаємось далі. Нічого такого вже надзвичайно страшного, я вважаю, що зараз сьогодні не відбулося. Команда суперника дійсно майстерна і переслідує дуже великі цілі.